Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Україна вимагає негайного Радбезу ООН. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Через погрози Путіна. Важка ситуація, дійсно. Дуже важка ситуація. А, ви знаєте, відверто вам скажу, ООН настільки організація, ми вже про це говорили і не один раз, що ООН – це така організація, яка непевна, нестабільна, яка не вирішує нічого. Я не бачу, щоб вона тут щось вирішувала, я не бачу, щоб вона щось предприймала. Абсолютно нічого. Це, як знаєте, імпотентна якась організація. Ось так. Ось так, мої дорогенькі. І так. Е, якесь буде рішення прийняте. Буде якесь рішення прийняте. Можливо, ви знаєте, незабаром е, виключать парашку з ООН. Якесь ООН винесе якесь, <clears throat> якесь рішення. Я тут бачу якесь рішення. Або скасують щось, або щось, якась повістка дня буде. Це буде стосовно Росії. Відверто вам скажу, ізгнання когось. Будуть про ізгнання когось. Я не знаю, чи є ще Росія у е, цьому, в ООН, в Раді ООН. Е, чи немає її вже там. Мені здається, її ще не вигнали. Ось, але е, буде підніматися це питання. Буде підніматися це питання. Будуть, звичайно, від сторони Росії великі знову маніпуляції, спроба втриматися, але я бачу, рано чи пізно все рівно їх виключать. Все рівно доб'ються, світ доб'ється, Україна доб'ється свого. Ось, тим більше, що це дійсно ці погрози зі зброєю, яку вони збираються розкласти, розмістити у Білорусі, це велика загроза.
Ось так, буде прийнято якесь рішення. Тут, скоріше за все, наскільки я розумію, мої дорогі, ось ці дві карти мені це показують, що а, <clears throat> Росії, здається, або якийсь ультиматум дадуть, або ще щось, але в кінці кінців ізгой. А, залишаться, Росія кругом залишиться ізгой. Крім, звичайно, азіатів. Ось там вони, е, е, як би то сказати, herzlich willkommen, тобто ласкаво їх запрошують. Ну, ліпшого їм і не треба. Вірніше, їм все рівно з ким, хоч з мавпами, головне, що якась підтримка в них є. Ось так, мої дорогенькі. Відверто вам скажу, дуже це все затягується, дуже це все, ну ось по картах видно, що маніпуляції великі зі сторони Росії, спроба втримання, але толку, ви знаєте, дуже це все затяжне. Поки їх виженуть, поки вони конкретно ізгоями стануть, ви розумієте, це, в принципі, дуже-дуже багато часу пройде. Гаразд, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.